Всеукраїнська енергоощадність. Протягом 2 днів у Черкасах навчали, як впроваджувати енергоефективні проекти. Захід організувала Асоціація міст України. Своїм досвідом на ньому ділилися і черкаські підприємства. Про що говорили, знає Яна Федоровська.
З Асоціації міст України до Черкаси приїхали, аби започаткувати курси енергоощадності. Місто, кажуть, обрали не випадково, бо досвід комунальної модернізації воно вже має. Тому для місцевих реформаторів з собою привезли й кардинально нові проекти.
Перевод устаревших котлов газовых, допустим, на котлы с использованием биомассы, допустим, щепы, там, отходов сельского хозяйства и так далее. Или, допустим, переход устаревших газовых котлов на установки, когенерационные установки с выработкой и тепла, и электричества.
От 2008 рік, коли ми починали цей проект і оцінювали можливості, що ми отримаємо.
Свій досвід економії презентували працівники Черкаси водоканалу. Хизуватися, кажуть, там є чим, бо внаслідок оновлення устаткування на насосних та каналізаційних станціях споживання електроенергії водоканалівці зменшили на 40%.
В цінах 2014 року це близько 11 мільйонів гривень. 11 мільйонів гривень. Якщо би ми не застосували ці заходи, то сьогодні був би тариф не 7,62, це разом водопровід та каналізація, а це було би ще плюс 67 копійок.
Повчитися енергоощадності до Черкас приїхав і мер Нової Каховки Володимир Коваленко. Каже, вже знає, що із побаченого у Черкасах запроваджуватиме у своєму місті.
Я за основу хочу взяти систему створення роботи з населенням з метою переконання їх, створення організації самоорганізації населення, ОСББ так зване, установлення будинкових пунктів обліку тепла. Також мені сподобалася система альтернативного забезпечення опалення котельні.
Аби реалізувати ці енергозберігаючі проекти, необхідні великі капіталовкладення. Та в Асоціації міст України переконують, заощадити на них можна буде в рази більше. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.